Дозвольте розпочати нашу зустріч, учасниками якої є керівники обласних, міських закладів культури, представники громадських організацій, майстри народної творчості, керівники і представники творчих спілок, а загалом усі, хто проводять культурну діяльність у місті Луцьку.
І якщо сьогодні ми стоїмо за вашою спиною, і від вас залежить в великій мірі те, що ми зробимо, якість того, що ми зробимо, як ви нам посприяєте у цьому, то на завтра, десь там у вічності, ви будете стояти біля нас. Тому що
Ми станемо груддю за вашими спинами.
Тому що по наших кроках, по тому, які написали ми пісні, які написали вірші, які створили музеї, які намалювали картини, яку філософію створили, будуть судити наше суспільство, будуть оцінювати нас, наші нащадки.
Для мене найголовніше те, що є розуміння влади потреби в культурі і важливості от ролі культури в суспільному житті міста. У нас з'явився цікавий проект «Мистецька вулиця», де митці вільно виходять на вулицю, демонструють відкрито своє мистецтво, свою майстерність, і їх оцінюють глядачі безпосередньо. Це сміливий крок, його потрібно було подолати, адже є страхи, певні стереотипи, але на сьогодні ми говоримо про те, що місто активно рухається в європейському напрямку, і один із прикладів – це мистецька вулиця. Звичайно, що галузь культури найменш фінансована, і це вже впродовж багатьох десятків років ця тенденція спостерігається в державі. Але знову ж таки, я повторюсь, важливо те, яка політика в місті, місцеве самоврядування, орган нашої влади, вони розуміють те, що культура в місті потрібна.